На турнірі до Дня молоді зустрілися чотири команди футболістів-любителів. У складі збірних молодь з Донеччини, Луганщини, Харківщини та Дніпропетровщини.
Матч товариський, показати, що ми можемо не тільки волонтерством займатися, да, молодіжні працівники ще й можуть займатися спортом і, ну, я сподіваюся, добре грають в футбол.
Встретились, во-первых, это друзья, которые с Донецкой, Луганской области. Тут получается, что сейчас идет соперничество Донецкой, Луганской области. Я у многих людей, футболистов знаешь, потому что у меня в Краматорске я только начал осенью того года свою команду создавать. Вышли в плей-офф Донецкой области, было в планах на Аматоры ехать. Ну, так сложилось, что сейчас в Днепре. Спасибо организаторам за такие турниры, что они есть, они их проводят, дают как встретиться, пообщаться, так увидеться, поддерживать какую-то физическую форму в этой нелегкой простой ситуации.
Команди грали одночасно на двох міні-полях. На спортивних майданчиках футболісти демонстрували видовищну гру.
Все очень круто, хорошая организация, очень хорошие ребята собрались. Я даже не ожидал, что такой уровень у ребят с Донецка, с Луганской области, очень все на высшем уровне. Мне кажется, УПЛ отдыхает. <laughs> Я считаю, что это нужно это собираться, чтобы мы могли сплотиться. Как бы мы этим самым свои эмоции передаем на футбольном поле. Это очень круто. Это вдохновляет, на самом деле. Нужно почаще таких соревнований собирать.
Гравці подарували вболівальникам чимало яскравих моментів. Учасники вважають, що подібні змагання слід проводити частіше.
Такі матчі підіймають настрій та бойовий дух. Я побажаю молоді займатися спортом та завжди розвиватись, читати якомога більше книжок, приділяти час спорту та гарній їжі.
Звернув увагу на те, що суперники показують дуже якісний футбол. Я бачу, що багато футболістів, які виїхали з тимчасово окупованих територій, вони зараз знаходяться тут, в Дніпропетровській області, і клас цих футболістів дуже високий, як і у всій Україні. Це дуже важливо. Такі заходи повинні відбуватися якомога частіше, бо через ці заходи люди розуміють, що ми єдина нація, ми єдина країна, ми можемо об'єднатися через ці змагання, ми можемо показати, що ми також гостинні.
За підсумками гри перемогли учасники з Донецької області. Команді вручили пам'ятний кубок. Втім, місце у турнірній таблиці не головне, вважають учасники. Основний результат – згуртованість, яскраві емоції та гарний настрій.